Доброго дня, шановні українські аграрії. Віталій попросив, щоб познімав чого. Поле 197 гектарів в цьому. Але з цієї сторони, десь до посадки, у нас пісочок. Я вам спеціально покажу NDVI. Дивіться. Тут урожайність зараз під 7 тонн. Але стикнулися на елеваторі, що немає класності. Чого немає класності? Тому що не проходить по натурі. А що не проходить по натурі, коли були жара, тут, бачите, супіщаний ґрунт, і воно просто згоріло. Воно просто згоріло. В чому питання, колеги? Це ми все про те, про зону продуктивності, колеги, а не про сітку. Тому що якщо сітку взяти, отам у нас трохи більше чорнозема, і отам більше чорнозема, а тут супіщаний ґрунт. І виходить історія, що якщо ви будете брати зразки не по зоні продуктивності, ви отримаєте але взагалі. Тобто ви отримаєте щось на кшталт і не піщаного, і не чорнозема, щось середнє по палаті. Тобто треба брати по зоні продуктивності, і ми запрошуємо до співпраці. У нас машина готова, вон там стоїть, бачиш, біля цього, біля трактора. Яричок у нас вже готовий, в бой рветься страшне. Так що запрошуємо до співпраці, колеги, але ви повинні знати, зона продуктивності. І тут завжди, в який рік не буде, тут постійно буде пісок. Зона продуктивності — це саме основне. Плюньте тому в очі, хто сказав, сітка — це ідеально. Ідеально тих, хто відбирає, тому що легше рахувати, скільки з вас стригти. Успіхів вам!